Львівські учні мусять виправляти помилки київських чиновників. Від середи у п'ятих-восьмих класах почалися підсумкові контрольні роботи. Завдання на них вперше складали не школи, а Міністерство освіти. Але у контрольних відомство допустило стільки помилок, що довелось майже удвічі скорочувати кількість варіантів.
Наприклад, дві однакові правильні відповіді або зайві рядки.
Багато помилок у тестах з української мови. Там практично на кожному варіанті була помилка.
Усі рекорди побили завдання з історії України для п'ятого класу. Із тридцяти восьми варіантів лише сім без огріхів. Удвічі скоротили і кількість завдань з української мови.
Зустрічалися такі речі, як дві правильні, дві неправильні відповіді або жодної, перепрошую, жодної неправильної відповіді, і був заскладний синтаксис. Були деякі нюанси щодо самого тексту або, наприклад, невідповідності автора цитаті, тобто був такий казус невеличкий.
Педагоги побоюються, плутанина може вплинути на успішність учнів. Від оцінки за контрольні залежать їхні річні результати.
Певна така невизначеність і невизначеність взагалі оцих правил гри, так, за якими мають проводитися ці контрольні, вони трішечки нагнітають обстановку навколо них, і діти, звичайно ж таки, хвилюються.
Триватимуть підсумкові контрольні до двадцятого травня, тож часу виправляти помилки, як свої, так і чужі, в учнів уже не залишиться.